Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери передали чергове авто. Олександрійські баскетболісти в чемпіонаті України. Перемоги олександрійських черлідинок. Чергове авто від волонтерки Оксани Штепиходи та її активних донаторів незабаром поїде на фронт. Необхідний військовий транспорт працюватиме у підрозділі ес ес о. Машину придбав чех Євген Озірний. До збору на неї доєдналися не лише українці, а й чехи. І поки авто проходить необхідний техогляд, волонтерка оголошує новий збір. Подробиці далі у сюжеті.
Оксана Штепа-Хода зібрала кошти на ще одну машину для військових. Вона найближчим часом відправиться до підрозділу Сил спеціальних операцій. Завдяки спільним зусиллям багатьох небайдужих людей збір на авто вдалося закрити дуже швидко.
Чим більше нас згуртованих, тим більше ми допомагаємо бійцям. І я хочу окремо подякувати дівчаткам з жіночого автопробігу Євгенії Ніколаєвій, яка організувала це все діло, яка підключила дуже багато дівчат. І вони зібрали е, кошти в сумі тридцять чотири тисячі гривень. А в публікаціях там тридцять три чотириста чи тридцять три шістсот, я не пам'ятаю, але потім все-таки ми округлили цю суму. Е, дивіться, е, я в сумі передала сорок п'ять тисяч на цю автівку. Е, решту зібрали чехи, зібрали українці, тобто це збирала вся Україна. Автівка повинна працювати, вона там... Е, це автівка – це на вагу золота. Автівка – це життя. Це життя. І не одне життя, це декілька збережених життів. Розумієте? От що таке авто на війні.
Автівку вдалося знайти та доставити з Чехії. Швидке придбання транспорту стало можливим завдяки масштабному збору, до якого активно долучились як українці, так і чехи.
Поиски автівки допоміг там блогер чеський, він з Пилзня, дядя Ваня у нього. Є сторінка, він там займається автівками. Це він мені знайшов, плюс він допоміг, доложив свою тисячу євро сюди. Також хочеться м, е, подякувати Олександру Турському, е, Аліні Чуні і Саші Ковалю. Вони тут теж допомагають. Дуже сильно збори і в Україні. Саша займається зборами в Младі Болеславі. Також е, подяка е, підприємству «Магнет», е, Млада Болеслава, Чехія. Також, звичайно, як завжди, Петі Стрюмкову, який постійно ковиряється з автівками, ес те о «Брокард» в Празі. Також там хлопці, ну, автівки мені допомагають до кордону вести, там Сергій е, е, Біршак, І е, також е, допомогли мені з, з кордону хлопці везли сюди, то що я гнав три автівки. Дві автівки хлопці купували за свої кошти. Також дівчатам дуже велика подяка з е, автопробігом. І всім олександрійцям, які долучаються до зборів, небайдужі.
Слова вдячності від волонтерів адресовані кожному, хто робив свій внесок у цей важливий збір. Завдяки донатам захисники отримують необхідне спорядження та техніку, яка рятує життя. Тому Оксана вкотре закликає кожного не бути байдужим та робити посильні донати волонтерам, яким довіряєте.
Війна – це не тільки про зброю, війна – це про людяність. Розумієте? І чим більше ми будемо допомагати, чим більше ми будемо прокидатися серцем, тим швидше це закінчиться. Бо я вже просто, я волаю. Я хочу, щоб це скінчилось, хочу, щоб скінчилось це і воїни. І я ще хочу сказати одне. А якщо не витримають вони? Ви подумали, що буде далі? Чим це скінчиться? Чи вам все одно, як жити? А я хочу сказати, щоб ви ще над чимось подумали. Чи будете ви жити взагалі? Так, це якась така песимістична нота, але оптимізму зараз дуже мало, дуже мало.
Збори у волонтерів ніколи не припиняються, тож актуальний зараз на ремонт авто, яке працює на Запорізькому напрямку.
Олександрійські баскетболісти другий рік поспіль беруть участь в чемпіонаті України. Другий тур відбувся в Олександрії. Суперниками наших спортсменів стали команди з Чернігова, Горішніх Плавнів та Кривого Рогу. Про очікування від гри та враження від минулого туру в наступному сюжеті. Олександрія приймала другий тур чемпіонату України з баскетболу серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження. На чемпіонат наша команда виходить вже другий рік поспіль. тринадцятого-п'ятнадцятого грудня змагалися з командами з Кривого Рогу, Чернігова та Горішніх Плавнів.
Це другий тур чемпіонату України з баскетболу дві тисячі дванадцятого року народження. Це вже ми другий раз приймаємо змагання. Перший тур ми зіграли у Львові. На жаль, суперники виявилися сильнішими. Ми дали їм перемогти. Зараз ми будемо боротися за сімнадцяте-двадцять п'яте місце. Хочемо покращити тогорічний результат. В тому році ми зайняли двадцяте місце. В цьому році надіємося, що буде кращий результат. Це вже другий рік, як ми виходимо на чемпіонат України. Наші були змагання тільки по області. Так що ми продвинулися до чемпіонату України. Я вважаю, що це дуже хороший результат для міста маленького Олександрії.
Олександрійські баскетболісти поділилися враженнями з львівського змагання.
Ну, ми намагалися як можна краще зіграти. У нас не вийшло, тому що нам е, попались дуже сильні команди. І ми намагалися зробити все, що змогли. Ми будемо працювати надалі над своїми помилками і будемо е, старатись покращувати свої результати. Ми намагалися Теж забивати. Ми, у нас відрив був невеликий. Ми зробили теж все, що могли.
З очікуваннями перемоги до Олександрії завітали криворізькі спортсмени.
Очікую тільки перемоги. Якщо програємо, то хочеться зробити розрив якомога менше, щоб в статтєвій лізі зберегти очки. Я з Кривого Рогу, представляю команду «Кривбас».
Кожна команда активно готується до чемпіонату.
Ну, ми приїхали з Горішніх Плавнів від Д Ю С Ш номер три. Були важкі тренування перед цим. Ми багато чого випробовували. Та от зараз приїхали показати свої сили.
За підсумками другого туру олександрійська команда посіла третє місце. Здобули перемогу над командою «Кривбас», а баскетболістам з Горішніх Плавнів поступилися одним очком. В збірній команді тренуються вихованці Андрія Обушка, Дениса Неудачина та Владислава Миренкова.
Попит за останні роки дуже сильно збільшився. Зараз на даний момент у нас функціонує три тренери-викладачі, які тренують по трьох, по чотирьох базах, такі як гімназія номер п'ятнадцять, гімназія номер вісім, ліцей номер сімнадцять і дитячо-юнацька спортивна школа. Ми працюємо з такими віковими категоріями, як наймолодша така вікова категорія, яку ми зараз набираємо в цьому році, це тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий роки народження. Також у нас є команда дванадцятий рік, яка бере участь на чемпіонаті України, одинадцятий рік, десятий, дев'ятий наші випускники, які через пару років випустяться з нашої спортивної школи.
Серед випускників спортивної школи є ті, хто вирішив пов'язати своє життя зі спортом. Професійно грає у вищій лізі Владислав Лукінський. Бронзову нагороду на Кубку України з черлідингу у категорії «Джаз-дует» дорослі посіли вихованки Катерини Шамрай. Тренерка та її спортсменки – вимушені переселенки, тож і на змаганнях представляли дві громади – Покровську та Олександрійську. Подробиці виступу у наступному сюжеті.
Катерина Шамрай – тренерка з черлідингу. Її вихованці Олеся Козлова та Софія Кривда вибороли бронзу у категорії «Джаз-дует» дорослі на Кубку України, який проходив у Львові.
Черлідинг – це дуже на даний момент популярний вид спорту в Україні. Він набирає оберти. Це дуже яскравий вид спорту, який в собі поєднав такі види спорту, як гімнастика, акробатика, художня гімнастика, танці, тобто хіп-хоп. Це такий дуже яскравий вид спорту, який підійде кожній дівчинці, вона знайде себе в цьому виді спорту. Тобто він дуже універсальний та дуже яскравий та класний.
Катерина та дівчата вимушені переселенки, тож і на змаганнях представляли дві громади – Покровську та Олександрійську. Програма до виступу готувалась швидко через ряд обставин, але все вдалося, розповідає тренерка.
Програма, з якою дівчата посіли третє місце, це нова програма, яку ми почали готувати у вересні місяці. Ми підійшли надто, мені здається, креативно до цієї постановки, тому що хотіли суддів здивувати креативністю, підходом. Тобто ми придумали для дівчат образ, підібрали музику і від цих критеріїв вже відталкувалися, ставили програму, яка і вона у нас вийшла переможною.
Алеся у черлідингу з чотирьох років і на двадцятому ювілейному Кубку України отримала посвідчення майстра спорту.
Я бувала на різних змаганнях, я чемпіонка та призерка а, різних змагань. За ці дванадцять років я вже багато де побувала та перемагала. Черлідинг мені подобається своєю видовищністю, а, своїми рухами, а, музикальністю. А, мені подобається те, як він виглядає, те, що можна тримати себе у формі. А, та мені дуже подобається, ну просто подобається цим займатися. Я у майбутньому теж буду продовжувати цим займатися. Суперників було дуже багато, вони усі були дуже сильні, у них е, були дуже сильні програми. Та я, ну, на мою думку, якщо б ми ще краще підготувалися, можливо б ми б і зайняли щось вище.
Софія виступає у складі команди збірної України з черлідингу, має досвід виступів як сольно, так і у складі дуету.
Я вважаю, що це дуже приємний досвід, бо у мене звідти дуже багато друзів, з якими я бачусь на змаганнях. Також вони мене підтримують, я їх підтримую, ми підтримуємо зв'язок. Та також це надало багато мотивації на майбутній час, на майбутню працю, дуже багато досвіду. Та я думаю, що це все ж таки дуже позитивний досвід для мене та для також мого тренера. Ми місяць проживали у Львові, а потім відправились до Норвегії, до Осло. Там у нас проходив чемпіонат Європи, де ми виступали два дні у півфіналі та у фіналі. Ми все ж таки забрали перше місце із дев'яти країн. Ну, мені подобається виступати і там, і там, бо сольно все ж таки ти можеш показати себе сам, танцювати те, що ну, ти краще вмієш, а у дуеті все ж таки ну, більше потрібна якась єдність, щоб ви ну, працювали однаково. Так, ну, я хочу сказати, що і сольно, і в дуетах ми також займали призові місця.
На наступний рік у планах черлідерок перемога на змаганнях у Дніпрі у лютому та гарний виступ на відповідальному чемпіонаті України у березні.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.